Апаратне лікування ефективне при широкому спектрі очних захворювань, такому як астигматизм, як короткозорість, далекозорість, порушення акомодації, при хронічній втомі очей, що дуже актуально у сучасному світі. Лікування направлене на стимуляцію тієї чи іншої структури ока. Це як в тренажерному залі, відвідавши лише одне тренування, нічого не зміниться. Так само і з оком, тільки пройшовши терапію курсом, ви отримаєте бажаний результат. Важливо зазначити, що перед курсом обов'язково потрібно проконсультуватися з лікарем, тому що кожен апарат має свої нюанси, свої режими, свої показання і протипоказання. І тільки лікар може прописати вам максимально дієву індивідуальну програму саме під ваш зір, під кожне око і під ваш діагноз. Лінійка акомодаційна особливо ефективна для дітей та підлітків з порушенням акомодації, з короткозорістю, далекозорістю, астигматизмом та хронічною втомою очей. Принцип лікування полягає в поперемінному додаванні до кожного ока позитивних або негативних лінз. Апарат струмочок призначений для лікування і стабілізації короткозорості, тренування органу зору при амбліопії та зняття спазму акомодації. Дія основана на спостереженні символу, який поперемінно наближається або віддаляється від ока. Амбліотренер. Вправи на цьому приладі схожі на гру, тому діти дуже охоче на ньому займаються. Ефективний, зокрема, при амбліопії, косоокості та інших порушеннях рефракції. Фосфен – прилад, призначений для впливу на тканини ока імпульсним струмом. Таким чином він здійснює збудження зорової системи, що відповідає активності зорового аналізатора. Апарат лазерної терапії. Принцип дії цього апарату заснований на впливі гелій-неонового лазерного випромінювання на тканини ока, що призначаються при багатьох порушеннях рефракції, мають протизапальну дію та стимулюючу. Якщо ви або ваші діти маєте велике зорове навантаження, не відкладайте візит на потім і приходьте до нас.